Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо про суміші, з яких можна формувати вогнетривкі вироби за своїм бажанням. Бувають проекти там, де потрібно е, щось специфічне, специфічна конструкція вогнетривкого матеріалу. Тоді використовують вогнетривкі бетони. З ними працюють як звичайними бетон, бетонами, тобто виготовляється форма, заливається, воно вистаюється, і ми маємо вогнетривкий виріб відповідної форми, яка потрібна. Е, можна вик- е, створювати самому бетони, але тут потрібно дійсно мати дуже високі знання, який використовувати цемент вогнетривкий, яку шамотну крихту якої фракції. Або ж можна придбати вже готові суміші, які розраховані на більш-менш побутове, але м, не високопрофесійне, як там промисловість хімічна там, чи е, сталеливарна промисловість. Можна взяти просто готовий мішок, замішується з водою відповідно до пропорцій, які вказані на мішку, і заливається форма, яка вам потрібна. І ви будете мати свій вогнетривкий виріб. Дякую.